Вітаю вас, малята! Нас у гості до себе запрошує Снігуронька. У неї сьогодні день народження, а живе вона у зимовому казковому лісі. Тож вирушаємо. Прислухайтеся, що ви чуєте? Так, в лісі дує вітер. Який звук виходить у вітра? Так, вітер виє В, В, В. Пісеньки не виходить. Звук можна потягнути, але не проспівати. Він немов вибухає. Проспівати звук В заважають стиснуті губи. Звук вітра можна почути і вимовити. Звук В живе у синьому будиночку. Давайте разом вимовимо звук В, а наш звуковий чоловічок допоможе нам його запам'ятати. В, В, В. Холодно взимку в лісі. Як би нам скоріше потрапити до хатинки Снігуроньки? Хто нам вкаже правильну дорогу? А дорогу нам покаже тварина, назва якої починається на звук В. Ви вже здогадалися, хто це? Це, мабуть, зайчик. Ні. Тоді лисичка. Теж ні. А, так це ж вовчик. Назва тварини починається на звук В. Вовк. Але він проведе нас до хатинки Снігуроньки, якщо ми повторимо за ним чистомовку. Тож повторюйте за мною. Во, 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 високе дерево. Во, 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 високе дерево. Ва, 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 на дереві сидить сова. Ва, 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 на дереві сидить сова. Ув, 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 вітер на віти дмухнув. Ув, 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 вітер на віти дмухнув. Ві, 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 холодно сові. Ві, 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 холодно сові. Ось ми і прийшли до хатинки Снігуроньки. Тепло і затишно у неї вдома. Вона чекала на нас і приготувала для нас частування.
Давайте назвемо, що приготувала для нас Снігуронька. Варення, вафлі, вишні, вареники. Малята, а ви помітили, що всі страви, які приготувала Снігуронька, починаються на звук В. Давайте разом повторимо їх та спробуємо виділити звук В. Варення, варення, вафлі, вафлі, вишні, вишні, вареники, вареники. А яке ж день народження без подарунка? Привітаємо Снігуроньку і подаруємо їй вазу. Снігуроньку ми привітали, а нам вже час повертатися додому. Малята, а хто нас привів до хатинки Снігуроньки? А чим вона нас пригощала? А що ми їй подарували? Молодці, малята, ви все запам'ятали. До побачення, до нової зустрічі!